Настрої в громаді панують різні, але я переконаний, що люди <clears throat> будуть за те, щоб на нашій території зробити цей сміттєпереробний завод.
Припускає Олешинський сільський голова Павло Волошановський перед початком зібрання і відразу ж додає.
Існуюче сміттєзвалище, воно тільки зростає і зростає в сторону Олешинської сільської ради, а не в сторону міста Хмельницького.
Звалище, на яке вже майже шістдесят років звозять непотріб з усього обласного центру, тутешнім жителям як скалка в оці. Хоча не тільки в оці, але й у носі, печінках та інших органах. За півстоліття вони вже настільки притерпілися до цього не вельми парфумованого аромату, що він став для них своєрідною візитівкою малої батьківщини. А дим вітчизни для них добряче відгонить продуктами горіння пластику та інших твердих відходів. На підприємстві, яке тут мають побудувати, запевняють його інвестори, диму взагалі не буде. Втім, як і інших продуктів хімічних реакцій. Вся переробка тут здійснюватиметься лише механічним способом. Кілька заводів, що працюють за такою технологією, інвестори мали змогу подивитись в Італії.
Сортування йдеться в першу чергу. От, ми будемо доводити до певного ГОСТу. Значить, ми тільки тут будемо переробляти це е, дерево, яке буде надходити на сміттєзвалище, е, різі, різ, пелети, сушити, збивати в пелети і буде продаватися як паливо.
Яким чином, у що будете переробляти?
Гуму будемо, е, значить, видаляти корд і, значить, на фракції, фракції змільчати цей, цю резину, щоб загрузити в ту чи іншу машину і відправляти на ті заводи, які будуть заказчиком у нас.
Для повного завантаження завод потребуватиме сто п'ятдесят тисяч тонн сміття на рік. Хмельницький, за підрахунками, продукує щороку приблизно стільки ж. Втім, якщо не вистачить, то заводчани готові звозити відходи з навколишніх сіл. Для цього вони навіть обіцяють поставити контейнери для збору сміття ледь не на кожному обійсті. Крім того, переробники обіцяють забрати і верхній шар звалища, що накопичився за останні п'ятнадцять-двадцять років. Решту, що вже не підлягає переробці, рекультивують, засиплють землею і засіють травою. І головне, нове підприємство – це ще й нові робочі місця для олешинців та жителів навколишніх сіл.
Це сто п'ятдесят робочих місць. Ми будемо реєструватися в селі Олешин, щоб податки йшли сюди.
Це колосальне вливання в наш бюджет.
Інвестори обіцяють також укласти з тутешньою громадою соціальну угоду про догляд за дорогами, підтримку місцевих закладів освіти, інші видатки на інфраструктуру. А щоб не видатися голослівними, вже почали зацікавлювати громаду матеріально.
Петро Васильович зайшов, подивився. Зразу через три дні дитячий садок було привезено м'якого інвентаря, подушки, одіяла, підодіяльники, простині на три з половиною тисячі. Я, як завідуюча, ще би щось попросити. А вона сказала, що немає матрасів. Через два дні Петро Васильович привозить мені матрасів на дві з половиною тисячі. Це допомога?
Незважаючи на щедро обіцяні преференції громаді, обговорення видалося бурхливим.
Должна быть э, Комиссия от общественности, которая, значит, с экологами изучит технологию, и ей хотя бы докажут, и они смогут не вот этот ролик показать с мусором, а покажут, что, что это действительно это что-то выгодное.
Людина просто, я вибачаюсь, не знає законодавства. Для того, щоб отримати дозвіл на будівництво, треба пройти проектну екологічну експертизу, санітарну експертизу. Без цього будівництво не почнеться. Що б ви тут не казали.
Втім, обидві сторони суперечки швидко вгамувалися, а голосування не залишило місця для подвійних висновків. П'ятеро проти, решта за. Зважаючи на наповненість залу, заводу таки бути.
Голосуємо за, тому що альтернативи на даний момент у нас немає.
Тому що ми хочемо, щоб було чисто, щоб не було сміття ніде, щоб не було, щоб не гнили ці переходи, що гниють зараз, що як вітер подує, то нема чим дихати. І тому за.